Триває ранок надії. Сьогодні говоримо також і про стосунки в сім'ї. Яку роль у стосунках між чоловіком та жінкою відіграє прийняття? Як воно має виглядати, як має проявлятися, де воно допустиме, де, можливо, ні, чи є взагалі такі ситуації? Про це ми говоримо з психологиною Оксана Сашенко в нашій студії. Ще раз вітаємо вас. Дякуємо, що проводите цей ранок з нами, даруєте його глядачам.
Добрий ранок.
Прийняття. Що означає приймати партнера в стосунках? Як це виглядає?
Прийняття таке трохи міфічне слово, тому що навколо нього, правда, ходить багато міфів, фантазій, і навіть ті, хто говорить про прийняття, до кінця не розуміють, що це означає.
Угу.
Є підміна понять. Ми часто думаємо, що прийняття означає таке тихе страждання, ось це мовчки змиритися, зціпити зуби, глибоко дихати і прийняти.
Угу.
Але це не має нічого спільного із прийняттям. Давайте так, прийняття – це золота середина у стосунках, а є два полюси, котрі якраз від цього прийняття відділяють.
Угу.
Ось до полюсів ми з вами зараз і підемо. Перший полюс – це негодування, гнів, негатив, бажання змінити, бажання підкоригувати, підтюнінгувати партнера під себе, зробити так, аби він став таким, яким хочу я, аби він був. Знаєте, ось ти маєш відповідати моїм очікуванням, ти маєш бути саме таким, як я собі замріяла, записала у своєму списку, у своїй карті бажань, таким, як я собі загадала чи бачила в кіно і так далі.
Угу.
Бачив, бачила, тому що це і чоловіків, і жінок стосується.
Угу.
Тобто таке агресивне несприйняття. Звідси відбувається або гнів, або бажання змінювати, маніпуляції, ось ці ігри. Я буде так, якщо, ну там, умовно, тобі буде смачна кава, але там, а де мої квіти і щось таке інше. Цих ігор дуже багато. Я тринадцять років терапевтую пари, я знаю, як виглядає маніпуляція. І це все, що відводить від прийняття. А є інша сторона, кардинально протилежна. Те, на що зараз, на жаль, іде дуже великий попит, тому що є псевдопсихологія, псевдознання, ось ці всякі ведичні тренінги і всяке інше.
Угу.
І ось тут воно змирення, змирення, спокій, терпіння, всі емоції заховати в собі, всі емоції в собі пригнітити і не показувати.
Угу.
І я ніби приймаю, але там є багато образ, очікувань, там є навпаки, якщо в цьому полюсі я намагаюся партнера змінювати, то в цьому полюсі я шукаю, що повинен в собі змінити я, як повинна змінитися я, аби змінився він. Умовно, партнер вживає алкоголь, але я йду в історію, що зі мною не так, де я його недостатньо надихаю, недостатньо даю йому чогось хорошого.
Угу.
І тут теж не норма, а прийняття – це дуже такий рівний, здоровий емоційний стан.
У прийнятті ми приймаємо про те, що інші інші. Ми не чекаємо, що партнер буде моїм дзеркалом. Ми не чекаємо, що партнер буде тим, кого я собі десь придумала, нафантазувала. Ми приймаємо, що інша людина, вона інша. Вона має базу, вона, котра в неї сформувалася як таке, я називаю це психологічною базою або внутрішніми налаштуваннями. Вона має сім'ю, з котрої вона вийшла і в котрій формувалася. Вона має свої вподобання, свої побажання, свої ну, галюцинації в хорошому сенсі, свої фантазії про те, якими будуть наші стосунки і як, якою буде наша пара. Ось тут і зароджується прийняття і зрозуміння того, що я – це я, а інший – це інший, і в нього немає задачі відповідати моїм очікуванням. Але в мене є величезна задача познайомитися, познайомитися, впізнати, знайти, що в ньому цікавого, і створювати ось той, знаєте, такий коктейль із, із нашої пари. Ти, ну, як, як у хімії молекула, так, коли водень і кисень зустрічаються, народжується щось нове, абсолютно нове третє, народжується вода.
Угу.
Так само у стосунках. Коли ми зустрічаємося різні, народжується щось ось це нове, і це нове потрібно досліджувати, впізнавати.
А в чому небезпека не прийняти якісь особливості партнера? Особливо, мені здається, це стосується часу зустрічань, стосунків перед шлюбом, коли ти думаєш, ну, це підкоригуємо, це виправимо, це зміниться, а ну, можна одружуватись. От я думаю, що це дуже часта практика, коли люди з цим стикаються. В чому небезпека ось того, що не прийняти, а сподіватися змінити?
У нас у психологів є такий жарт про те, що ось цей цукерково-букетний період, жінка дивиться на чоловіка, дівчина на хлопця дивиться і думає, так, ось тут підкроїти, тут додати, тут зміню і буде цукерочка. А хлопець дивиться на дівчину і думає, вау, вона такою залишиться завжди. І, і той, і інший помиляються, і помиляються обоє, тому що ми нові.
<laughs> Це прям, це дуже класно.
Стосунки пари, вони як розгорнена спіраль, ми розгортаємося по колу.
Клас.
І стосунки через два роки, вони точно не ті, котрі ми були в цукерково-букетному періоді, бо ми оновлені, ми нові. І я завжди кажу про те, що знайомляться одні люди, одружуються інші. П'ять років живуть уже абсолютно треті люди. Ми змінюємося, ми міняємося, міняється структура особистості, події, котрі довкола нас теж мають на нас вплив, вони теж нас можуть е, трансформувати. І в цьому і є прийняття подивитися на свого партнера, якщо вашим стосункам може понад, понад рік, то ось так по правді зняти рожеві окулярки по-хорошому, подивитися на партнера і визнати, а він не той, з ким ми познайомилися раніше. Але не для того, аби сказати, ну все, кінець, або сказати, ну все, тепер мені Страждати все життя, бо він не той. А з цікавістю буду знайомитися із тим новим, хто зараз переді мною, хто сьогодні переді мною, що змінилося в мені, що змінилося в ньому.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що часта із причин конфліктів, подружніх конфліктів, парних конфліктів – це якраз очікування про те, що все буде, як було колись, а не буде, ніколи не буде. Стосунки циклічні, стосунки розвиваються. І в цьому теж є дуже багато прийняття. Не намагатися повернутися собі, повернути собі колишнього партнера, але щиро знайомитися із цим новим, хто зараз переді мною, із із собою оновленим.
Мгм.
Бо ми для наших партнерів теж нові.
Мені здається, що дехто зараз з наших глядачів може думати такі думки, що хіба ми не є один для одного якраз, щоб там допомагати якось змінюватися. Чому я там маю миритися з якимись недоліками, ну, треба їх виправляти. А яку пораду таким людям можна дати, якщо от справді, можливо, чи чоловік, чи жінка в шлюбі багато років вони досі в надії, що там, наприклад, ну, чоловік перестане так-то, так-то робити. А, а в-, і завжди йдуть сварки по цьому, е, по цьому питанню, але нічого не змінюється.
Так в цьому ж і суть. Ми, правда, змінюємося в парі, але зміни відбуваються там, де є дбайливість і бережність до станів. Зміни ніколи не відбудуться під тиском чи під маніпуляцією.
Мгм.
Там, де ми думаємо, ось зараз я такими кусючими словами йому скажу, і тут точно зміниться. Або зараз, знаєте, такий, така різка терапія, так, зараз щось таке колюче, болюче зроблю. Це не веде до змін, це веде до конфліктів, до притирань, до накопичених конфліктів. До речі, коли ми е, утримуємо в собі те, що нам не подобається, те, чим ми не вдоволені, і не кажемо партнерові, це теж веде до конфліктів. Просто це, як правило, правильно, правильно, затриманий вулкан, це накопичена, така накопичена капсула із невдоволенням, котра все одно колись, колись рване.
Затриманий вулкан.
А суть в тому, аби, правда, ми можемо коригувати і себе, і одне одного, але це відбувається із ніжними змінами. Це називається здоровий конфлікт. Здоровий конфлікт дуже корисний для кожної пари, бо у здоровому конфлікті ми підходимо до партнера і кажемо: слухай, любий, ну щось, коли ті шкарпеточки ось там лежать, щось якось мені не дуже. Ти прибереш, чи я підійму, як сьогодні? Якщо партнер каже, ну давай сьогодні ти, добре, ми умовляємося, давай сьогодні я, але завтра ти, <laughs> або, або щось подібне. Це я вже так вигадала історію на, рів... на місці, але я думаю, що в кожній історії кожен знайде
Мгм.
Життєва історія, я думаю, не вигадана.
своє. І та ж історія чогось іншого, ти знаєш, Люба, щось коли в борщі стільки сільки, якось мені навіть і підсолити не хочеться. Давай наступний раз я сам буду підсолювати.
Це, знаєте, як є історія про кулінарію, про те, що ем, чоло-, ну, чоловік відчував, що ну, дружина, ну, погано собі вміє готувати, <laughs> і не скажеш він, що ну, мені не подобається, як ти готуєш. І він е, вирішив подарувати їй е, сертифікат на проходження курсів кулінарії. Але знову ж таки, ти ж не подаруєш, слухай, піди навчись готувати. Ні, він подарував, каже, е, іди покажи їм, як ти вмієш класно готувати.
М.
Типу, і таким чином він якби її, вау, я класно готую, а там вона, напевно, зрозуміла, що не дуже класно навчилася, прийшла, і він такий, о, тепер вона класно готує.
Клас.
<laughs>
Клас, це ж і є зміни. Ми, правда, рухаємося до змін, але вони починаються якраз із того, того самого прийняття. Я приймаю, що ти зараз такий, давай ми з тобою подумаємо, що ми можемо зробити, аби нам обом стало краще співіснувати разом.
Мгм. Якщо, можливо, є щось таке, що, е, ну, справді дуже дратує і, е, і не змінюється, так, в партнері, що робити тоді, якщо, е, проходить час і знову воно, е, ти бачиш, знову тригерить, е, дратуєшся, е, як тут бути?
Це, це дуже класна тема, аби задати собі запитання, а чому саме ця риса так сильно мене дратує і виводить?
Мгм.
Бо ми підійдемо зараз з вами до ще глибшого, глибшої суті прийняття. Будь-які стосунки починаються, точніше базуються на стосунках із самими собою. І, як правило, нас дратує в партнерові те, що ми не дозволяємо собі або не приймаємо в собі.
Мгм.
Коли одного партнера дратує повільність іншого, то це, як правило, про те, що саме цей партнер надто реактивний і не дозволяє собі розміреності і заповільнення. І в цій точці до себе підійти. Чому я собі цього не дозволяю, що вже роками продовжую дратуватися об свого партнера, насправді на ті риси, котрі поки що є моїми тіньовими і незрощеними.
Мгм. Мгм.
Угу. Дуже важливе питання мені хочеться поставити. Чи є якісь елементи, які приймати не варто, які є червона лінія того, що можна приймати в партнерах, а що вже за межею?
А тут складне питання, тому що навіть корекція складних станів, коли ми маємо залежності або якісь такі інші дуже-дуже складні речі, вони все одно починаються із прийняття, первинно із прийняття автономії і дорослості іншої людини. І якщо інша людина не знайшла для себе іншого формату зняття стресу, якщо не знайшла для себе іншого формату зняття напруги, так, то ну, тут теж потрібно, потрібно, аби була наша повага. Людина обирає так, і хто я така, хто я такий, аби втручатися і змінювати, змінювати людину, котра сама змінюватися не хоче. Тут ж вже вмикається така гординя, так, коли я думаю, що я краще знаю, як цій людині треба жити, я краще знаю, як там йому вдягатися, харчуватися, як своє життя вкладати. Це така перша складова. Друга складова, ну, за великою мірою ніхто нікому нічого не винен.
Угу.
Якщо партнер не хоче змінюватися і йому прекрасно із якимись рисами, то Ну, розпалювати війну у стосунках теж немає сенсу. Є сенс добре поговорити про те, що слухай, ну ось ніяк не можу цю рису приймати, давай ми будемо шукати, що можемо ми зробити з тобою.
Мгм. Ну от е, тут якраз е, частково ви торкнулися, хотілося просто зауважити, що ем, ну от коли є щось, е, ну, наприклад, людина впадає в якусь залежність, і ми бачимо, що вона сама не хоче, так, там чогось змінювати, а це руйнує твоє життя, то питання, чи варто продовжувати ці стосунки, якщо вони тебе зруйнують і зруйнують повністю твоє життя.
Угу.
Е, І, о, напевно, головний момент, який, ну, напевно, все ж таки, як червоний прапорець, е, це якщо вж- вже є якийсь, ну, зараз модне слово аб'юз, так, є якийсь прояв е, також і насилля, чи то психологічного, чи, не дай Боже, фізичного, напевно, це все ж таки той момент, коли е, поняття прийняття тут не працює.
Тут ми рятуємо себе, швидше так, коли ми маємо.
Тут, м, тобто, все одно ми, ну, ми маємо розуміти, що е, ми теж маємо право і важливе право жити нормально.
Угу.
І якщо це дійсно е, нам причиняє великий біль і небезпеку, то, ну, тут дуже серйозні питання.
Правильно, правильно, правильно. Ми рятуємо себе, коли, правда, є такі складні історії, складних залежностей, аб'юзу, коли є насилля, чи емоційне, чи психологічне, чи фізичне, це вже крайня міра, то першим чином ми рятуємо себе. Далі, коли ми вже зробили крок назад, дистанціювалися, ми можемо йти до діалогу. І я знаю стосунки, і це правда, це не міф, це реальність, стосунки потім знову можуть відновитися, але точно в новому форматі і з оновленням кожного із партнерів. Так буває.
Угу.
Мгм.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Справді розкривається глибше питання прийняття, наскільки воно важливе в наших стосунках. І я навіть якось чула таку фразу, я не знаю, можливо, ви прокоментуєте, що от справжня любов – це коли ти готовий бути з людиною все життя, навіть якщо вона не зміниться. Ну, в рамках, звичайно, то розумно. От як ви скажете, є тут якась доля істини чи ні?
У справжній любові ми не намагаємося підкоригувати чи змінити партнера. Ми приймаємо його таким, яким він є.
Mm.
Так.
Дякую вам. Друзі, Оксана Сашенко з нами в студії говорили про прийняття в стосунках, дуже важливо. Дивіться, рекомендуйте вашим близьким, нехай у кожного в сім'ї будуть такі здорові, добрі стосунки, які будуть вести нас лише до гармонії та відчуття радості і щастя.